Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні ми працюємо і кажемо про пенсії, а саме, який розмір пенсій є на сьогоднішній час в українських пенсіонерах. Відповідно, всі дані взяті з Пенсійного фонду України, і зараз ми з вами зрозуміємо, який цей розмір пенсії. Ну, по-перше, в Україні наразі нараховують понад більше 10 мільйонів людей пенсійного віку, а саме це 10 мільйонів 330 тисяч осіб, що майже на 177 тисяч осіб менше, ніж торік. Попри щорічну індексацію, яка була нещодавно, пенсії, кожен третій пенсіонер отримує виплати, і тут увага, це цифра 3340 гривень. Якщо взяти і перевести в долари, то це 80 доларів. Тобто кожен третій український пенсіонер отримує свою пенсію у вигляді 80 доларів. Після щорічної індексації середня пенсія в Україні зросла. І саме вона зросла до цифри 6341 гривня. А це приблизно 152 долари. І якщо брати в гривнях, то це майже на 10% більше, ніж торік. Але треба врахувати інфляцію. Так ось, інфляція за цей же період становила 14,6%. Тобто фактично пенсійні виплати навіть зменшились. Ось що надає індексація і що надає оця пенсійна система в Україні. Бо саме розмір пенсії – це той рівень, на який людина не може прожити, якщо казати про тих пенсіонерів, які отримують 80 доларів на місяць своєї пенсії. Кожен третій український пенсіонер отримує 3340 гривень, 80 доларів. Оце результат діяльності всіх президентів, всіх голів уряду, всіх міністрів соціальної політики. Ось цей результат. Це розмір пенсії українським пенсіонерам. Загалом це понад 3 мільйони осіб, які отримують ось таку пенсію 80 доларів на місяць. Утім, завдяки індексації майже всемеро поменшало українців, чиї виплати менші за 3 тисячі гривень. І наразі таку пенсію отримують 398 тисяч осіб. Тобто, якщо взяти в відсотках, то це 3,9%. Ті люди, які отримують менше, ніж 3 тисячі.